Вітаю! В ефірі програма «AvtoPatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. Жартівник-мінувальник стадіонів столиці отримав на горіхи. Втекти від правосуддя не зміг. На Полтавщині затримали зловмисника, який переховувався від правоохоронців п'ять років. У столиці триває місячник добровільної здачі зброї. Терористку невдаху затримали у Луганську. Співробітники Державтоінспекції Криму затримали чоловіка із пістолетом, який вирішив постріляти. До співробітників ДАІ, які несли службу на виїзді з Сімферополя, підійшов чоловік і заявив, що бачив людину, яка стріляла із пістолета. За його словами, озброєний чоловік сів у тролейбус і поїхав.
Обратился гражданин э, с заявлением, что видел человека, который стрелял с пистолета. Э, мы, после чего мы с напарником последовали за троллейбусом, э, остановились на остановке общественного транспорта, после чего остановился троллейбус. Мы зашли с напарником в двери, увидели данного гражданина.
У молодої людини в присутності свідків було вилучено травматичний пістолет. Сам затриманий нічого поганого у своїх діях не бачить.
Ну, воздух стрельнул, и что? Это что, уголовщина?
Проти медобстеження на предмет сп'яніння молодий чоловік відмовився. Наразі проти затриманого порушено кримінальну справу. Слідство триває. У Луганську затримали жартівника-мінувальника. Чоловік на підпитку зателефонував до міліції і повідомив про мінування одразу чотирьох стадіонів у Києві. Дзвінок пізно ввечері до чергової частини міської міліції суттєво попсував нерви луганським правоохоронцям. Доброзичливець повідомив, столиці загрожує небезпека. Чоловік замінував чи не пів Києва.
Стадион Олимпийский?
Да. Там большой стоит павильон. Там одна бомба заложена. Потом со второй стороны бомба заложена. Со второй на центральном входе бомба заложена.
По горячим следам был установлен и задержан данный гражданин. Им явился тридцативосьмилетний гражданин, э, проживающий в городе Луганске, безработный.
З'ясувалося, що він так бурхливо святкував свій день народження, що не просихав вже п'яту добу. Тож на підпитку вирішив пожартувати.
Я сказал, я хочу предупредить,
Но вот оно обошлось, это предупреждение. Что мне в голову такое взбредило, я не знаю.
За свідоме неправдиве повідомлення чоловікові загрожує позбавлення свободи строком до п'яти років та штраф розміром у десятки тисяч гривень. Це занадто дорогий подарунок собі на день народження.
По данному факту было возбуждено уголовное дело, предусмотренное частью первой статьи двести пятьдесят девятой Уголовного кодекса Украины.
Щодня співробітники ДАІ столиці складають десятки протоколів на водіїв, що створили аварійні ситуації. Це лише зафіксовані випадки, а загалом цифри значно більші. І, зрозуміло, гірше, коли вже фіксуються наслідки ось таких порушень. Аварія, яка сталася на перехресті вулиць Гетьмана та Виборзької, тут заповнений людьми тролейбус, що рухався в напрямку індустріального мосту, раптово змінив напрямок руху. Важка машина помчала на електроопору. Якби не ця перешкода, тролейбус з таким же успіхом міг заїхати у підземний перехід. У результаті аварії медики госпіталізували трьох пасажирів. Від удару на землю впали ліхтарі з електроопори разом із кріпленням. Якби в цей час на переході були люди, то кількість потерпілих була б значно більшою. Ось що розповів водій тролейбуса.
Скільки пасажирів було?
Відкривається до п'ятдесяти чоловік було. Тобто тролейбус був наповнений був.
А швидкість ваша?
Від зупинки, ну я до сорока, може, набрав, може ні.
Угу.
Просто.
Я так розумію, у вас не залишалось ніякого виходу, так?
Я от тільки от бачив машину і бачив, що вона підрізає, стає поперек. Я інстинктивно вправо взяв, і він побачив, що я на нього їду буквально вліво. Я за ним в притірку.
Ага. Ви тось уходили.
Тобто зразу я старався вліво за ним.
Звичайно, коли хтось стає водієві на заваді, то в нього зовсім мало часу, аби прийняти вірне рішення. А варіантів тут небагато. Перший – гальмувати, не міняючи напрямку руху. Другий – уникати зіткнення шляхом маневру. Але згідно з вимогами правил, цей маневр повинен бути безпечним для інших учасників дорожнього руху. Прикро, але так не сталося. Свідки стверджують, що бачили авто, водій якого підрізав тролейбус. Але поки у слідства ні номерів, ні особливих прикмет цієї машини немає. От і виходить, що через недбальство та безвідповідальність великі неприємності та проблеми зі здоров'ям мають інші, ні в чому не винні люди. Правоохоронці Полтавщини затримали чоловіка, який ще у дві тисячі сьомому році здійснив напад на іноземця. Шукали зловмисника за кордоном, а знайшли у Києві. Деталі пошуку, що тривали аж п'ять років, у нашому наступному сюжеті.
Дерева, які я бачив перед тим, як зачинили багажник, напевно, пам'ятатиму все своє життя. Так говорить Амір Хусейн про події п'ятирічної давнини. Тоді двоє чоловіків його побили і запхали до багажника його ж власного автомобіля. Тодішні події, говорить Амір, пам'ятає дуже чітко, бо думав, що доживає свої останні хвилини життя. Амір у той час займався тим, що здавав в оренду вантажні автомобілі.
Я должен через них покупать машину за сто тысяч долларов. Но две грузовые машины. Я должен был купить эти две машины. Значит, они знали вот эта э, сумма денег, как вложена в мои карты, банковые карты.
Замість купівлі Амір отримав по голові гаєчним ключом.
Моя машина была Mercedes, шестьсот Mercedes. И там вакуумная система в машине. Я знал, что если я попаду в багаж, значит, я умру, потому что машина вакуумная она. Я начал после этого сопротивляться еще раз, драться с ними. И то Иван, он уже понял, что уже все, надо от меня. И кричит: убейте его, убей его.
Злочинці вкинули Аміра в багажник і закрили. Коли думали їхати, ключів в машині не виявилося. Вони були у Аміра. Без ключів багажник відкрити також не вдалося, і злочинці після цього зникли з місця пригоди. Особи затриманих встановити вдалося одразу. Одного затримали за кілька днів, а от інший втік за межі України. І ще п'ять років правоохоронці намагалися знайти його. Вдалося ж це їм лише цього року.
Была получена оперативная информация, что разыскиваемый пребывает в одном из областных центров Украины. При проверке данная информация подтвердилась. Э, Туда выехала группа, состоящая из оперативных сотрудников и спецподразделения «Беркут».
Чоловіка затримали без проблем. Він говорить, що встиг вже забути про ту подію, і виникла вона, за його словами, не через гроші.
Не было там никакого, вот как они пишут, разбойного нападения. Вот там именно такой конфликт был, э, чисто, ну, личного, скажем, характера конфликт был. <laughs> Из-за девушки. Вот, как бы. А вот там, что у него что-то кто-то брал, никто это у него ничего не брал.
Мотиви, говорять міліціонери, значення вже не мають. Факт розбою і переховування від правоохоронців очевидний. Аби знешкодити небезпечну банду злочинців, харківським правоохоронцям довелося застосовувати світлошумову гранату. Зловмисники промишляли розбоєм по всій Україні. Розбійників затримали після зухвалого нападу на підприємця.
Трое в масках, вооруженные травматическим и огнестрельным оружием, ворвались э, в д- в частное домовладение, э, нанесли телесные повреждения м, данному предпринимателю. Завладели деньгами в сумме двенадцати тысяч долларов, около тысячи гривен и изделиями из золота и скрылись.
Злочинці переховувалися на орендованій квартирі. Співробітники спецпідрозділу «Сокіл» брали зловмисників штурмом, оскільки мали інформацію, що вони озброєні і можуть вчинити опір.
В состав данной группы входит четыре человека. Один из них житель города Харькова и три являются иностранцами, выходцы из критических так называемых кавказских регионов.
Під час обшуку помешкання міліціонери вилучили у затриманих награбоване добро, а також маски та вогнепальну зброю, яку зловмисники тримали у схованці в лісосмузі.
У данных лиц в настоящий момент изъято три огнестрельных пистолета, из которых два ПМа, один Форд. Изъяты полностью все деньги, добытые преступным путем. На территории Украины существовала определенная разветвленная сеть осведомителей, которые находились в городах, собирали необходимую информацию о предпринимателях. А мобильная группа, которая проживала больше, доминирует или большую часть времени в Киеве, выезжала для выполнения заказного преступления.
Тепер затриманих перевіряють на причетність до аналогічних злочинів, скоєних в інших містах України. Проти них уже порушено кримінальну справу. Лишилося зовсім небагато часу до тієї миті, коли випускники шкіл та їхні батьки із хвилюванням будуть очікувати на результати вступних іспитів у вищі навчальні заклади. Та цьому передує той самий підготовчий період, коли майбутні абітурієнти поки що лише вибирають собі професію. Кіровоградський інститут розвитку людини Україна розпочав свою діяльність у двохтисячному році. За час існування інститут випустив не одне покоління спеціалістів, із яких частина поповнила лави правоохоронців. І цього року навчальний заклад гостинно відчинив двері для усіх бажаючих юнаків та дівчат здобути не тільки вищу освіту, а й отримати знання та навички, які в майбутньому допоможуть працювати за обраним фахом та мати престижну професію.
Наш навчальний заклад готує фахівців за такими спеціальностями: менеджмент та адміністрування, фінанси та кредит, документознавство, інформаційна діяльність та правознавство. По закінченню спеціальності із правознавства випускники працюють суддями, адвокатами, прокурорами, поповнюють лави працівників правоохоронних органів.
Олена – студентка другого курсу факультету правознавства. Дівчинка дуже вибаглива до себе у навчанні, бо мріє стати правоохоронцем.
Навчаюся на правознавця, юриста і хочу стати е, Працювати в правоохоронних органах у відділі кримінальної міліції у справах дитини. Я беру участь у науковій секції, виступаю з науковими е, доповідями. Е, Також взагалі беру участь у спортивній секції.
В інституті працюють висококваліфіковані та досвідчені спеціалісти, серед яких професори, доктори, кандидати наук, доценти. Кіровоградський інститут розвитку людини відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна сьогодні – це вищий навчальний заклад, де створюється сучасна матеріально-технічна база.
Навчальний процес проводиться за програмами, які відповідають сучасним стандартам, із залученням нових методик, а починаючи вже з першого курсу студенти проходять практику на підприємствах, установах та організаціях різних форм власності.
Тож щиро бажаємо випускникам досягнення обраної мети. Не схибте, адже правильний вибір професії, а також навчального закладу забезпечить розвиток вашого потенціалу.
Майбутнім абітурієнтам я е, хочу побажати, щоб вони е, вибрали правильний університет, а саме наш, тому що е, наш університет один з найкращих в центральному регіоні, е, і вони не пожалкують, е, зробивши вибір, вступ, не пошкодують, зробивши вибір, е, вступивши до нашого університету.
Наразі навчальний заклад радий бачити всіх бажаючих у лавах студентства інституту. Незнання закону, як відомо, не звільняє від відповідальності. Щоб громадяни, котрі бажають мати зброю у власному користуванні або з певних причин здати її державі, не стали заручниками власної юридичної необізнаності, співробітники дозвільної системи велику увагу приділяють просвітницькій роботі серед населення. Власників газових пістолетів, помпових рушниць чи вогнепальної зброї знайомлять із правилами користування та зберігання, спрямовують щодо дотримання відповідних норм. Адже порушивши встановлені інструкції, вони ризикують не лише отримати величезний штраф, а й бути покараним згідно з Кримінальним кодексом України. Те саме стосується і громадян, до рук яких зброя потрапила випадково і які можуть постраждати через незнання законів. У секторі дозвільної системи Оболонського райуправління столичної міліції переймаються профілактичною роботою. Але найбільш продуктивним для цього періоду є місячник добровільної здачі зброї.
Два рази на рік в місті Києві е, проводяться місячники добровільної здачі зброї від громадян, що звільняє від адміністративної та кримінальної відповідальності. Ну, наша головна задача і ціль цього відпрацювання – це донести до людей, щоб ці е, знахідки небезпечні в вигляді зброї, боєприпасів м, м, користі не принесуть, а тільки можуть нашкодити.
Протягом місячника добровільної здачі зброї до сектору дозвільної системи Оболонського райуправління міліції Києва громадяни здали сімнадцять одиниць різного виду зброї, два ножі, що кваліфікуються як холодна зброя, та більш як двісті набоїв різного калібру.
Крім того, крім того, також було здано громадянами е, дев'яносто чотири одиниці газової зброї. Це зброя та, яка зареєстрована, е, була зареєстрована в законному порядку на громадян, але е, з певних причин вони відмовляються від цієї зброї. Перереєстрацію не проходять, е, ну і е, виявили бажання здати цю зброю на безоплатне знищення. Місячник добровільної здачі зброї, що звільняє їх від криміна... від адміністративної відповідальності, так як термін дії дозволу вони не подовжили.
Протягом місячника добровільної здачі зброї до сектору дозвільної системи Оболонського райуправління міліції Києва громадяни здали сімнадцять одиниць різного виду зброї, два ножі, що кваліфікуються як холодна зброя, та більш як двісті набоїв різного калібру. Громадянам важливо знати, за порушення термінів перереєстрації гладкоствольної та газової пневматичної зброї вони можуть бути покарані згідно з Адміністративним кодексом України значними штрафами. У той же час незаконне носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи продаж вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин карається позбавлення волі строком від двох до п'яти років. За ті ж самі дії з холодною зброєю можна отримати до трьох років тюрми або до п'яти років обмеження волі. У Луганську затримали терористку. Жінка погрожувала висадити у повітря аптеку, а разом і багатоповерхівку, якщо не отримає денного виторгу. Та навіть попри те, що сума була мізерною, аптекарка грошей не дала і натиснула на тривожну кнопку. Того дня, каже провізорка Євгенія, в аптеці людей майже не було. Зранку зайшла жінка і попросила ліки. Поки їх шукали в комп'ютері, невідомо уважно роздивлялася навкруги. Нічого не купивши, пішла геть. По обіді повернулася і попросила товар. Поки аптекарка оформлювала покупку, відвідувачка витягла пакета і почала погрожувати.
Как-то вот разворачивается ко мне и говорит: у меня в руках кнопка, держа в руке пакет. Это одно ваше движение, все летит на воздух. Ложите всю выручку на стол. Это в голове сразу Днепропетровск, все сразу, знаете, как-то вот мало того, что у него там в руках, может быть, правда, бомба, пятиэтажное здание.
І хоча у касі було всього п'ятдесят гривень, аптекарка їх не віддала та ще й встигла натиснути тривожну кнопку. Це сполохало терористку. Вона демонстративно поклала пакунок під прилавок і зникла на таксі, яке чекало на неї біля аптеки. Поки одні міліціянти шукали терористку, інші евакуювали дві сотні людей із багатоповерхівки.
Проводились первоначальные оперативно-розыскные мероприятия, в ходе которых э, была задержана местная жительница.
По данному факту было возбуждено уголовное дело по признакам статьи сто восемьдесят семь, часть первая, разбой.
Коли все обстежили та нічого небезпечного не виявили, почали допитувати затриману. Свої дії вона пояснила фінансовою скрутою.
Ну, как бы денег не хватает, надо за дом заплатить.
Ну это ж как бы и не выход.
Не выход, понимаю. Испугалась просто.
Нині лиходійка перебуває у СІЗО. Та вона чекає на свій вирок. А вдома у жінки лишилася дванадцятирічна донька, яка може не побачити матусю до свого повноліття. А далі пригоди на дорогах та чудеса водіння. Будьте уважними за кермом. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Бажаємо вам всього найкращого, бережіть себе і своїх пасажирів та не порушуйте правил дорожнього руху.